Сьогодні дуже важливий день для мене. Через декілька хвилин мені зроблять перенесення ембріону. І я не вірю, що це відбувається зі мною. Я була учасницею проєкту «Лелека прилетить», переможницею, і виграла безкоштовне ЕКЗ. І завдяки медичному центру «Мати та дитина» ця програма для мене стала реальністю. Я безмежно вдячна цій команді за турботу, підтримку і за шанс стати матір'ю. Для мене це не просто програма, для мене це нова надія і шанс на життя.
Перенос, процедура не болюча, трошки неприємно, тому що я ставлю зеркало. Нам потрібно, щоб ви розслабились по максимуму, тому що від цього залежить 50% успіху переносу. Так? Цей катетер, він є зовнішній, він як провідник, він порожній, без ембріона, а зараз нам принесуть внутрішній катетер, в якому є ембріончик ваш.
Кашуба Наталя приносить вам один обстежений ембріон.
Внутрішній катетер, він тонший, менш помітний, але я його бачу. Засвітилась зірочка, це ваша дитина, ваш ембріон. І хай залишається там на 9 місяців. Ви бачили на екрані, так?
Так.
Зараз ми почекаємо, щоб нам перевірили катетери.
Мгм.
Дякую вам. Фото в альбом, не піднімайте голову.
Дуже дякую, Мирослава Михайлівна.
Удачі. Бачите там зірочку на екрані?
Бачу зірочку, да.
Бачите? То ваша вселенная.
Дякую, Мирослава Михайлівна.
Все, я чекаю від вас позитивний результат. Я кажу, не псуйте нам статистику.
Буду намагатись дуже.
Да, удачі, удачі нам разом.
Дякую.